Є знижки на Муколтейка 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
В Україні, згідно з поданими деклараціями доходів за минулий рік, збільшилася кількість офіційних мільйонерів. Загальна сума задекларованого доходу за 2023 рік склала майже 148 мільярдів гривень. Таку інформацію напередодні повідомив голова комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. За його словами, кількість декларацій на суму понад мільйон гривень зросла на 2863 особи в порівнянні з минулим звітним періодом. Чому виникла така активність в поданні своїх декларацій? На думку Гетманцева, це пов'язано із використанням права на податкову знижку. Адже податкова знижка – це можливість повернути частину сплаченого податку на доходи за певні послуги упродовж звітного року. Тому у 2023 році з 266 тисяч декларацій про майновий стан та доходи майже половина, а це 112 тисяч, були подані у зв'язку із використанням так званої податкової знижки. І сума податку на доходи фізичних осіб, яка підлягає поверненню з бюджету за цей звітний період, склала 444 мільйона гривень.